Untuk m e m to go. Просто супер-супер-супер місце. Але моя футболка, я розумію, що вона не рубашка, не в тему. Тобто, я турист. Треба було скільки купити білу, білий колір і Якось так. Я взяв два пива моїм друзям, які мене пригостили. Тобто, приютили, скажімо так. От. Ось так, ідемо далі.